Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо, як Приютівська громада прийняла вимушених переселенців. Кафе за ЗСУ безкоштовно частує військових. БДЮТ запрошує маленьких олександрійців на гуртки. Минулого тижня Приютівська громада разом з іншими громадами Кіровоградщини приймала до себе вимушених переселенців з Донеччини. Це був вже п'ятий евакуаційний потяг з Покровська. Людей розмістили в місцях тимчасового проживання та надали гуманітарну і психологічну підтримку. Більш докладно далі у новинах.
Приютівська громада почала приймати вимушених переселенців у жовтні 2022 року. Тоді населені пункти прихистили людей з Бахмуту та Лиману. Минулого тижня громада зустрічала евакуаційний поїзд з Покровська.
Приймаємо ми в Новоселівку і на Войнівку. У нас там визначені місця з обладнанням, з продуктами харчування на перший час, є ліжка, постілі, сам все необхідне, враховуючи будь-який контингент, який до нас прибуде.
Аби робота була чітка і злагоджена, а вимушені переселенці отримали допомогу, задіють чимало організацій.
Нам вже здійснили свою допомогу громадські організації 10 квітня, Червоний Хрест, громадська організація, яка надає допомогу у вигляді продуктів харчування Волчі Кічен, здається, і Кіровоградський обласний гуманітарний штаб, який курує Департамент соціального захисту населення Кіровоградської обласної адміністрації. Ми їм дуже вдячні, вдячні нашим партнерам постійним, які нам допомагають створити логістику, привезти, відвантажити, розвантажити. А що стосується людей, яких ми приймемо, то відповідно до контингенту, який в нас буде, це чи то люди похилого віку, чи родини з дітьми, чи люди одинокі, чи маломобільні, ми вже будемо вирішувати ці питання так, як і завжди.
Згідно з новими правилами, новоприбулих громадян розселяють у місця тимчасового, а не компактного проживання.
Якщо буде потреба, у нас в резерві є навчальний заклад, який готовий тимчасово, ну, скажімо так, на перетримку прийняти іще ну, понад 70 осіб. Але це, ну, тимчасово. Але надалі ми будемо бачити по ситуації. Звісно, ми не залишимо наших співвітчизників на призволяще, і якщо буде потреба, то будемо облаштовувати місця.
Отримують допомогу і ті, хто приїжджає з маленькими дітьми.
Якщо приїздять родини з маленькими дітьми, у нас в центрі надання соціальних послуг є певна кількість того забезпечення для малих дітей. Але і, звісно, якщо дітки будуть виявлять бажання родини відвідувати дитячий садочок або навчання у вигляді офлайн, тому що багато з них продовжує навчання онлайн, то у нас безкоштовне харчування організовано. І у нас є певні запаси продуктів харчування, нам допомогли наші місцеві сільгоспвиробники, наші партнери, які постійно допомагають, це мережа магазинів «Маркетоп», Оптовичок. Я вже казала, що дуже багато людей відзивається, наші товариства з обмеженою відповідальністю, сільськогосподарства. У нас є певний запас продуктів харчування і є в центрі надання соціальних послуг одяг, який нам надавали релігійні організації.
Зараз на території Приютівської громади проживає близько тисячі вимушених переселенців.
Про кафе «За ЗСУ», що знаходиться на трасі Знам'янка-Луганське-Зварино, недалеко від Олександрії в бік Дніпра, знає вже чимало військових. Їх тут радо зустрічають, смачно годують, ще й з собою передають смаколиків для побратимів. Годують захисників безкоштовно, а існує кафе за рахунок небайдужих українців, мешканців сусідніх населених пунктів, фермерів тощо. Чим частують військових, бачила наша знімальна група. Кафе з промовистою назвою «За ЗСУ» за час роботи відвідало чимало військових. Розташовано воно на трасі Знам'янка-Луганське-Зварино, недалеко від Олександрії в напрямку Дніпра. Тут затишно і смачно, захисників, звісно, пригощають безкоштовно. Дівчата розповідають, чим сьогодні будуть частувати.
Вареники, пиріжки, салати, різні салати, і свіжі, і олів'є, і вінігрети, ну, як є, ну, все, що можемо, компоти, пироги, ну, все таке. Ну, починали з вареників, а потім вже почали борщ просити, ну, таке щось рідке, щоб було. Почали варити борщі, а зараз вже все.
Тетяна в кафе з перших днів його роботи і так до самої перемоги.
Перші гості у нас було два автобуси, які стали. Їх було по 50 чоловік. Ми з ног тут падали. <laughs> В общем, заїжджали і на барній стойці вже стояли, бо в нас тут особо міста мало було, два столика всього-навсього. Ну, нічого, ми покормили, хлопці довольні залишились, поїхали. Шеврони пооставляли нам. Дуже багато різні бригади заїжджають. У нас є так же само книга жалоб і пропозицій, вони там пишуть нам все, що вони бажають. Чого не вистачає, ми привозимо. Ну, тобто хлопці залишаються довольними. Волонтери із Чечеліївки, я знаю, раніше привозили нам, ну, то багато із багатьох сіл привозять і яблука, і напітки, і вже готові і солянки возили нам, і салати. Ну, тобто все, що нам треба. Тобто ми не вспіли там щось, закінчилося там сметана, у нас є група Ми пишемо в нашу групу, що нам не вистачає, і вони буквально на другий день, хто може, в цей же день привозить. Ну, тобто помощників хватає.
Хлопці на знак вдячності залишають в кафе свої шеврони, їх вже ціла колекція.
Сьогодні теж заїжджала до нас головний, ось о, оставив свій шеврончик. Ну, я не буду на камеру казати, ну, то есть оставив нам такий шеврончик. Поїхали вони на Донецький напрямок. Позивний у нього, звісно, батя. Ну, батя всім батя. <laughs> Такий дядько чудовий. Теж наложили йому і в дорогу з собою, бо дорога далека і неізвісно, коли вони там поїдять наступного разу. Ну, чи можемо, ми теж допомагаємо їм.
Є в кафе і книга відгуків. Звісно, вона пестрявить словами вдячності. Підтримати добру справу може кожен. В соцмережах є сторінка «За ЗСУ». Тут і запити, і фотозвіти, і вдячні пости помічникам і помічницям. Активних, творчих, непосидючих та допитливих школярів запрошує до себе на навчання будинок дитячої та юнацької творчості. Чимала кількість гуртків за чотирма напрямками роботи навчать практичним умінням та забезпечать потребу вихованців у творчій самореалізації. Пропонує заклад дошкільної освіти у новому році і нові гуртки. Як саме, розкажемо далі у сюжеті.
Будинок дитячої та юнацької творчості розпочав новий навчальний рік. На зеленій зоні позашкільного закладу відбувся день відкритих дверей, під час якого маленьких гостей та батьків знайомили з мережею гуртків, що працюють.
У нас працює традиційно науково-технічний, художньо-естетичний, мистецький, туристичний напрямок. Є багато чого нового, є чим поділитися. Є у нас нові фахівці, які вас можуть навчити малювати, ліпити, управляти дроном. Авіамодельний гурток продовжує свою роботу. У нас також буде відкритий гурток радіозв'язку, випалювання. Тому ласкаво просимо, наші двері відкриті.
Дозвілля після школи в БДЮТ може знайти кожен охочий віком від 5 до 18 років.
Тут гуртки працюють підготовки до школи, де дітки приходять п'ятирічного віку, ті, що не відвідують садочки. Молодша вікова категорія навчається малювати, ліпити, з бісероплетіння, ляльки плести, початкове технічного моделювання, вирізають з паперу. Середня вікова категорія може відвідати хореографічні, вокальні, театральні гуртки. Також у нас відкривається новий театральний гурток, театральний вибух.
Для учнів старшої школи будинок дитячої та юнацької творчості пропонує не лише навчатись, а й розвивати навички комунікації, лідерства та командної роботи.
Більш дорослі можуть відвідати наші туристсько-краєзнавчий напрямок, скалелазання, картинг, авіамодельний, дрони.
Керівник нового гуртка «Квадрокоптери» запрошує до себе хлопців та дівчат, які цікавляться робототехнікою, а також прагнуть розвинути технічні навички.
На сьогоднішній день це сама сучасна, необхідна професія, яку вони в майбутньому можуть отримати. Реалії сьогоднішнього дня нам підказують, що кожна дитина, кожна людина, патріот, вона має керувати дроном, як кожна людина на сьогоднішній день впорається із своїм мобільним телефоном, тому що те, що недоступно у нас на сьогодні, у нас буде доступне для всіх <laughs> на завтра. У нас представлені цивільні дрони, які зараз використовуються, на жаль, як я кажу, і на війні. Це дрони серії Mavic, Mavic 3, DJI Air 2S і Mavic 3T, ну тобто дрон з тепловізором, а також представлені дрони напрямку FPV власного виробництва.
Ми запитали у дітей, чому їм подобається відвідувати гуртки в БДЮТ.
Я ходжу сюди один рік. Ну, я ходжу на початкове технічне моделювання. Мені подобається, що тут можна робити все. Я навчилася ліпити з глини, там, робити всякі поділки з дерева.
Я ходжу на гуртки це малювання та танці. Танці мені подобаються, тому що я зможу навчитися танцювати і мені будуть всі завідувати. А малювати мені дуже подобається, тому що я хочу один раз спробувати нарисувати аніме. Мені це дуже подобається.
Під час дня відкритих дверей кожен мав можливість відвідати різноманітні майстер-класи і ближче познайомитись з викладачами і напрямками творчої діяльності позашкільного закладу освіти.
На цьому все. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.